Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». В нашій програмі ви можете дізнатись про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, корисні поради, що потрібно знати людині, щоб уберегтися від біди, а також дізнаєтесь про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Рятувальники дбають про безпеку буковинців. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 11 бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано 9 пожеж, завдяки чому збережено матеріальних цінностей буковинців на десятки тисяч гривень. 20 березня, проспект Незалежності, місто Чернівці. Пожежа виникла в двохповерховому житловому будинку.
Сталося це в кімнаті, де знаходився холодильник на другому поверсі. В той час, коли виникла пожежа, власниця перебувала на першому поверсі і сама ж почула оте тріскотіння. Коли піднялася вже і побачила, що горить кімната, де знаходився холодильник, вона побігла по допомогу до сусіда. Відповідно, сусід прибігши, переконавшись, що горить, дійсно є пожежа, і викликали пожежну охорону. Внаслідок того, що оцей час був втрачений, яким могло б вже рятувальники приїхати і погасити пожежу. І тому пожежа зазнала таких, набрала обертів, що знищила практично всю кімнату і закопчену стіни, стелю всього будинку.
За лічені хвилини на місце події прибули рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини номер 2 міста Чернівці.
Прибувши на місце виклику, було встановлено, що кімната на другому поверсі була повністю охоплена вогнем. У складі ланки ГДЗС подали ствол на гасіння. Друга ланка здійснювала евакуацію майна. У короткий проміжок часу пожежа була локалізована та в подальшому повністю ліквідована.
Вогнеборці оперативно локалізували пожежу, а згодом повністю ліквідували її. Вогнем знищено меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку. Пошкоджено покрівлю та перекриття будинку. Завдяки діям вогнеборців від знищення вдалося врятувати житловий будинок. Постраждалих немає.
Причиною даної пожежі послужило коротке замкнення електромережі холодильника.
24 березня, село Ломачинці Сокирянського району. Жертвами вогню стали двоє пенсіонерів.
Причиною пожежі послужило порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електропобутових приладів, це телевізора.
Прибувши на місце події, рятувальники одразу ж увійшли в приміщення. Однак через сильне задимлення, яке утворилося на пожежі, допомогти людям вже не було змоги. Пожежа за короткий проміжок часу була ліквідована. 24 березня, вулиця Мініна, місто Чернівці. Під час пожежі в житловому будинку загинула людина.
Повідомлення про пожежу надійшло від сусідки, яка помітила небезпеку вже тоді, коли вогнем була охоплена вся кімната будинку. На місце події прибули вогнеборці Державної пожежно-рятувальної частини номер 1 обласного центру.
Виїздом на місце пожежі було встановлено, що горить другий поверх, а в частності кімната житлового будинку. Умови пожежогасіння були дуже важкі, оскільки було задимлено повністю все приміщення і сильне було розповсюдження вогню. Ми були змушені працювати в апаратах стисненого повітря і захисту органів дихання і зору. Під час ліквідації пожежі було знайдено тіло без ознак життя.
З початку 2013 року в Чернівецькій області на пожежах передчасно обірвалося 9 людських життів. До більшості трагічних випадків призвело порушення основних правил пожежної безпеки, паління в ліжку, необережне поводження з пічним опаленням та електрообігрівальними приладами. З початку року на пожежах, що сталися в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережними при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Запобігти біді набагато легше, ніж ліквідувати її наслідки. Саме тому рятувальники проводять різноманітні попереджувальні заходи, під час яких навчають буковинців основним правилам пожежної безпеки. Одним із таких заходів є акція «Вбережем житло від пожеж». З початку року в Чернівецькій області виникла 151 пожежа, на яких загинуло 9 людей. Згідно статистики, майже 90% від загальної кількості пожеж, які виникають у Чернівецькій області, трапляються у житловому секторі. Основними причинами виникнення пожеж в Чернівецькій області залишається порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та монтажу електроустановок та електромереж, необережне поводження із вогнем та порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей.
З початку 2013 року на пожежах загинуло 9 людей. Тільки цими вихідними загинуло троє чоловік, і в основному причини, які для цього призвели, це халатність людей до дотримання правил пожежної безпеки. У зв'язку з цим, щоб не сталися такі випадки, ми і проводимо ці подвірні обходи по всій території області.
Щоб запобігти біді, впродовж всього зимового періоду працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області спільно із зацікавленими відомствами проводять обходи помешкань буковинців з метою роз'яснення основних правил пожежної безпеки. Дані заходи проводяться по всій області.
Дуже гарно вам дякую за це, що ви напоминаєте старшим людям про це.
Би Бог вам дав здоров'я за це. Це треба знати всім. Дякуємо вам.
Це для мене безпека, щоб, не дай Боже, щоб щось не загорілося там чи ще щось. У мене троє дітей. Це для мене важливо. Я як вас побачила, думала, <laughs> до мене які гості йдуть. <laughs> Ви підказали там, що на події, там не ізоліровано, все чоловік то подивиться, все буде проблема.
Під час таких заходів рятувальники обговорюють із людьми найпоширеніші причини виникнення пожеж, основні правила поведінки з вогнем та роздають пам'ятки і листівки. Зокрема, 26 березня проведено рейд в місті Заставна та населених пунктах Заставнівського району. Рятувальники відвідали понад півсотні помешкань у 4 селах. Оскільки значна частина пожеж виникає у будинках соціально незахищених верств населення, рятувальники основну увагу приділяли оселям людей похилого віку, самотніх громадян та малозабезпечених мешканців.
Пожарники файно від мене все віднесли, а файно мені сказали, дали мені листочки. Файно мені мене все віднесли, що я рада і я вдячна їм.
Пожарна безпека ходить, провіряє, дивиться, чи все в порядку. За це вам дуже дякую.
Подвірні обходи проводитимуться і надалі, адже такі заходи завжди мають позитивний характер. Після візиту рятувальників люди набагато частіше задумуються над небезпекою, яку несе у собі вогонь, і намагаються дотримуватися порад рятувальників у повсякденному житті. До трагічних подій може призвести не лише нехтування правилами пожежної безпеки, але й незнання елементарних дій під час пожежі. Якщо людина не розгубиться та знатиме, що робити під час виникнення пожежі, це значно збільшить її шанси на порятунок. Опинившись очевидцем пожежі, потрібно насамперед повідомити про це пожежно-рятувальну службу за номером 101. При цьому слід чітко назвати своє прізвище, адресу і місце виникнення пожежі, номер кодового замка в під'їзді та коротко охарактеризувати обстановку на пожежі. Якщо ви знаходитесь у приміщенні, де виникла пожежа, насамперед потрібно лягти на підлогу і, прикривши дихальні шляхи вологою хустинкою, рухатись поповзом до виходу. Потрібно якомога швидше покинути приміщення. При цьому треба пам'ятати, що слід щільно закривати за собою двері для уникнення виникнення протягів. Покинувши приміщення, де виникла пожежа, по сходовій клітині спустіться вниз та вийдіть на свіже повітря. Слід пам'ятати, що в багатоповерхівках забороняється користуватися ліфтом. Він може зупинитися між поверхами, кабіна заповниться димом і перетвориться на пастку. Отож запам'ятайте, якщо ви опинилися поруч із місцем, де виникла пожежа, повідомте про пожежу за номером 101, ляжте на підлогу і прикрийте дихальні шляхи хустинкою. Намагайтеся якомога швидше вийти з приміщення. Під час пожежі забороняється користуватися ліфтом.
Якщо пожежа виникла в сусідній квартирі, але ви вийти на вулицю не можете, не панікуйте, а зробіть все можливе, щоб убезпечити своє помешкання. Щоб запобігти потраплянню диму у ваше помешкання, шпарини у дверях закрити простирадлом, змоченим у воді. Якщо ваше житло розташоване достатньо високо, навіть не думайте про те, щоб стрибнути вниз, адже можна отримати серйозні травми. Підійдіть до вікна і зробіть все можливе, щоб вас помітили. Після того, як вам вдалося привернути до себе увагу, залишається лише одне – дочекатися приїзду рятувальників. Для збору і виїзду за сигналом тривога пожежно-рятувальним підрозділам дається 40 секунд, і протягом 6-8 хвилин вони доїжджають до місця виникнення пожежі. Залишитися без житла та втратити матеріальні цінності, на відновлення яких потрібен не один рік, все це може бути наслідком нехтування правил пожежної безпеки. Чимало буковинців щорічно потерпає від власної необачності. Пам'ятайте, що запобігти біді легше, ніж ліквідувати її наслідки. Знання правил пожежної безпеки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Знання правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.